Ми часто чуємо про брання Хреста у нашій щоденності, але що це значить насправді? Ми допомагаємо, коли це не вимагає від нас якогось зречення. Ділимося тим, чого у нас надміру. Ми уникаємо потрібної розмови, коли вона нам незручна чи невигідна. А Ісус не викручується і не вигадує причин. Він просто бере свій хрест і йде на Голгофу, аби віддати життя. Він послідовний до кінця. А як є у наших сім'ях? Скільки себе ми здатні присвятити домашнім? Ми говоримо про великі справи, а при цьому не здатні відірватися від телефону чи телевізора. А чи достатньо часу ми присвячуємо дитині, батькам, чоловікові або дружині? А чи часто ми є дійсно з ними і для них? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
На добраніч, мій Ісусе, Спасителю милий, вже готуєшся до смерти, щоб спасти людину. Добра ніч наша, надіє, добра ніч, Сину Марії, добра ніч, добра ніч наша, надіє Ісус Йосип, І Маріє, добра ніч, на добраніч святі руки, що світ сотворили, злоба людська й гріх Адама до Хреста прибили. Добра ніч наша, надіє, добра ніч, Сину Марії, добра ніч, на добраніч святі ноги, ранами покриті, за гріхи усього світу до Хреста прибиті. Добра ніч наша, надіє, добра ніч, Сину Марії, добра ніч, на добраніч уста Божі, що світ утішають, за каяння розбійника небо відкривають. Добра ніч наша, надіє, добра ніч, Сину Марії, добра ніч, на добраніч святі очі, що жалю за нами, заливались на Голгофі кров'ю і слезами. Добра ніч наша, надіє, добра ніч, Сину Марії, добра ніч, на добраніч, серце Боже, з якого спливала найсвятіша кров з водою, й душі Очищала. Добра ніч наша, надіє, добра ніч, Сину Марії, добра ніч. О Ісусе, мій коханий, яке тверде ложе, зніму тебе з хреста Твого, серце своє вложу. Добра ніч наша, надіє, добра ніч, Сину Марії, добра ніч, добра ніч наша, надіє, Ісус Йосиф і Маріє, добра ніч.